Так. Всім доброго здоров'я. Відео, наверное, не знаю, буде з задержкою виходить в последнее время. Що, починаємо картофан садить. Картошечка, картошечка. Ну, така от картошечка. Є крупна фракція. Це тут, а ну, тут пару-тройку сіток. І ось така ось. Ну ось. То есть, от отак от. Ось оце мілкіша. От, а це зараз я покажу удобрення, яке буду это. Ну, то есть, все яке удобрення. То есть, кому видно, то й видно. Серый! Слышишь, а достань это, то все мішок один.
Давай.
Один зараз будемо засипати, ну все з удобренням, все як положено буде. Та любий, да, бери. Этот. Ну ось все. Зараз ми його. <coughs> А ну. Так, ну ось яке удобрення, в принципі. А ну так от покажу. Все, в принципі, все побачили. Це безхлорне. Глупих вопросів теж не задавати. Ладно, включимося вже на огороді, як засипемо. Це. Короче, все на огороді я вже включуся, бо тут зараз і знімати нема коли, і треба працювати. Вот. Так, ось я покажу, яке удобрення. Ось все. Сейчас будем засыпать. Серый, а ну на камеру, слышишь? Чтоб я в кадр, чтоб я хоть попал. А ну-ка. Так. Удобрення. Будем давать десь 300 кг на гектар. Ориентировочно. Ух ты. Ой. Слышишь? Та це трохи пів бачка почти. Ну зараз що, ще, наверное, зараз буду розити. Та ладно, перенесем туди зараз. Чи підвезем, чи перенесем. Ну, короче, пів бачка получилося. Може, трошки більше, ніж пів бачка. Ну ось. А ну. А ну, зараз покажу, яке воно. Ось. О. Ну, видно. Ось таке ось. Удобрення. Ну, якось так от. Добре, тоді будемо дивитися, що там як буде получатися. О, брательник ось в кадрі попав. Так, ну що ми, дивіться. Ну, зараз ще удобрення досиплю. <clears throat> Бо это, та не можу поки розібратися, ось яке удобрення яровське. Ось трохи почало это.
Ну, ось які рядочки, яке все. Ось, воно видно. Та ну просто що немає, я ж кажу, коли знімати і що это. Воно, поки є можливість, треба працювати. О, якось так от. А ну сейчас, наверное, може попробуємо трошечки снять ще. Ось, підходь тут, вставай, на, телефон. Отак ось знімай. А то верхня лука викинула, да?
Ні, вона поняла, вона.
А, як каша, а, та це не годиться. А чого вона підмерзла?
Ну да.
А, ти з-під камери пальці убери. Да, отак держи, о, отак от, поїхали.
Глянь, там удобрення є. Насипать? Сейчас досипав. Та я так так.
Ні, ну може і хватило, хуй його знає.
Сейчас.
А воно оця, воно. Оця, знаєш. Оця двері. Вона ж пальцями, я так
Так,
добре, буду відключатися.
Ну да, на повний так.
Що это?
Так, ну дивіться, закончили ми працювати. Ось отак вийшло. Тепер этот. Каплю зараз будемо розкладати. Ну, коротше, сьогодні стільки хватить, бо вже ж після обіду. Ось які рядочки вийшли. Каплю розкинемо. Потім агроволокно, все під агроволокно, все, будемо все як положено робити. Якось так от. Капля. Тобто на кожен рядок буде капля. Тобто в каплю ще, як треба буде, удобрення будемо давати. Ну, тобто підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Тобто, чим далі, тим інтересніше. От, ну, це для нових підписників. Якось так от. Можливо, в кого там які питання будуть, теж пишіть, не стісняйтесь. Тобто, якось так от. Добре тоді. Відключаюсь. Всім до побачення. І підписуйтесь, коментуйте. Якось так. Так, ну ось о, начали этот. Ой, накривати агроволокном. В принципі, не дуже тут легко, як всі кажуть. Вот. Так що то так от. Якось так от. Фу, агроволокно ось таке. Тридцятка. Фух.